Жіночі футболочки чистого першого сорту, 10 кг, ціна його за цілий лотик 1900 гривень. І перша у нас така біленька футболочка. Є міксовані у нас розміри, і великі, і маленькі, така чорна стильняча. Тут чисто жіночі футболки, немає жодної чоловічої. Наступна у нас така у класний такий квітковий якийсь принт. Наступна у нас білесенька така класна. Наступна жовтого яскравого такого кольору маєчка. Наступна у нас сіренька, такого великого, класного, величезного розміру. Наступна у нас знову велика, але це, мені здається, як тунічка якась під велосипедки і бомба. Наступна така футболочка, як топік. Далі в нас така маєчка на плечі. Це у нас розмір 42 пише. Щось це не 42, мені здається. Пишіть коментарі, чи це 42, бо мені здається, що там S. Це у нас футболочка від Zara. Оп, розмір L. Наступна у нас такого рожевого кольору. Це у нас Еліска. Наступна отака футболочка. Тут є дюрочки з шнурочками. Наступна така з цікавеньким принтом. І я нагадую, що цей лотик за 10 кілограмів суто жіночих футболок чистого першого сорту 1900 гривень. Бачите, який топік класний в рубчик. Наступна у нас така футболочка чорна з ковніром. Наступна у нас така знову чорна. Тут якийсь надпис якийсь з бльосточками. Наступна у нас така мережевна. Далі така під поло. Оп! Така футболочка рожева. Наступна у нас жовтого кольору, така як гірчична, великого теж розміру. Не скажу який, тому що не вказано. Там обрізали етикетку колись. Це у нас футболочка Jack Jones. Оп. Наступний у нас топік зелений, тут на шийку зав'язочки. Клас. Це, напевно, у нас розмір SXS. А це, до речі, топік від Zara. Бачите? Оп, дуже класно можете його продати. Наступна така футболочка. Така футболочка. Оп. Це у нас базове. Наступна така кремова якась. Оп. Оп. І я показую буквально останні позиції. Тут дуже багато футболочок. Я вам зараз покажу ще мішечок. Це у нас топік від розміру XS. І така футболочка. Я вам покажу, що тут ще дуже багато футболочок. 10 кілограмів. Якщо ви хочете купити собі саме цей лотик, пишіть нам в коментарі, 1900 гривень, і він ваш.